Пане Олексію, вітаємо вас з перемогою. І одразу питання, як вам вдалося саме зараз по гарячих слідах, щоб розбиратися підники, як вам вдалося саме, враховуючи те, що команда грала без команда суперника без кількох провідних гравців, як вам вдалося саме вирвати цю перемогу у Грасера без його лідерів?
Ну, лідери, напевно, грають трошки в іншому турнірі, чи ні, я не знаю. Але і без своїх лідерів команда Грасер якби грає на рівні на своєму. Вони тактично підготовлені, кожен гравець знає, що робити на полі, тому з такою командою завжди тяжко грати. Коли вона має тренера, який знає, як налаштувати тактично, фізично і знає, як досягти результату.
Що сталося з командою, коли вона, з вашою командою, коли вона забила два голи, але потім пропустила? І чому саме, на вашу думку, стався такий момент, що ваша команда пропустила ці два голи, які могли і негативно вплинути саме на результат у підсумку?
Ну, основний момент це моя помилка. Я трошки допустив якби такої вільності на лаві запасних. Всі почали багато говорити з суддями, розмовляти. Це дуже сильно нашкодило грі. Все тратили свої сили і увагу десь в інше місце, аніж на полі. Тому і почався трошки такий хаос. В деякій мірі там суддівські помилки, але ну, судді вони завжди помиляються, тому потрібно на полі самому результат робити своїми силами і ногами.
Коли ви все-таки повірили, що МХП не відпустить перемогу в цьому поєдинку?
Да, напруга була до останніх секунд, я би так сказав. Тому я завжди впевнений в своїх гравцях, але футбол – це така гра на той футбол, що цікаво, всі дивляться і переживають, що до останньої секунди нічого може бути не вирішено. Ну, тим більше з таким рахунком, як зараз, і з таким суперником. Тому я не можу сказати, що я був впевнений на всі 100%, що ми дотягнемо. Ну, там, за 2 секунди до кінця хіба що. <laughs>
Чи можна сказати, що от саме цей промах команди Грасер з п'ятим польовим, коли не пройшла ця передача на п'ятачок, в принципі, це і був той момент, який гарантував вашій команді перемогу?
Вона прийшла, але насправді я там не бачив особливо небезпечного моменту, тому що вчасно накритий був гравець, який давав передачу, тому від нього і не точна була передача, і відповідно вона не була закрита. Точніше, завершена голом. Ну, тут більше наша заслуга.
Дякую.
Да, дякую.